Пресвята Богородице, Мати Божа, спаси і помилуй нас грішних. Благослови цей понеділок, новий тиждень, моє життя і життя моїх близьких. Допоможи нам у всіх наших справах. Даруй нам здоров'я, мир і благополуччя. Захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих. Нехай Твоя милість і благодать завжди будуть з нами. Амінь. Царице неба, Пресвята Діво Маріє, оце я ціла посвячуюся Тобі і віддаюся Тобі на службу. Віддаюся Тобі, Маріє, для того, щоб я Тебе величала через усе своє життя, через цілу вічність. Прийми мене за свою слугу і не відкидай мене від себе, хоч я на це не заслуговую. Мати моя предобра, я поклала усю свою надію на Тебе одну. Дякую Господові, що у своєму милосерді дав мені надію на Тебе. Правда, за ту ласку була я невдячна, бо своїми гріхами прогнівила Твого Сина. Але надію, що через конечні заслуги Ісуса Христа, безконечні заслуги через Твоє заступництво дістану прощення. Одне лише мене непокоїть те, що знову можу втратити Божу ласку, бо ворог мого спасіння безупинно наступає на мене, намагається щоразу то новими спокусами відтягнути мене від Бога і від Тебе, Маріє. Але нічого він мені не вдіє, коли ти, Марія, візьмеш мене в свою опіку, тож охороняй мене й не дозволь, щоб я знову образила Господа Бога. О ні, моя мати, знаю певно, що коли ти будеш моєю охороною, то ніколи не втрачу ні своєї душі, ні неба, ні Бога свого. Цієї ласки бажаю, виєднай її для мене. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Нехай благословиться пресвяте й непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, Божої Матері. Амінь.